Діти, до нас у садок поспішає машина, бо ж дуже люблять гратися машинкою хлопчики. Я машину заведу, по дорозі поведу, нею я керую вправно, бо шофер я дуже славний. Жжж, гуде моя машина, крутяться колеса шини. Машина їхала, їхала і натрапила на річку. Як їй перебратись через річку? Як ви думаєте? Так, здогадались, потрібно побудувати місточок через річку. Чим ми будемо будувати? Цеглинками, правильно, розгляньте цеглинку, що у неї є. Коротка вузька сторона, пальчиком швидко провели, так? Ще є довга вузька сторона, пальчиком довше проводили. Ще є широка довга сторона, широка довга сторона. Ставимо цеглинку. Тепер до неї щільно прикладаємо ще одну цеглинку довгою вузькою стороною. Тепер ще одну прикладаємо щільно довгою вузькою стороною. І так далі, прокладаючи місток по річці. Ось який гарний у нас місток вийшов, по якому тепер зможе проїхати машина і потрапити до дитячого садочка. Давайте спробуємо. Машина їде бі-бі. Молодці, давайте ще раз. То що ми сьогодні будували? Місток. Для кого? Для машини. Куди машина поспішала? До дитячого садочка. А з чого ми будували місток? З цеглинок. Молодці.